Що таке МСЕК або медико-соціальні експертні комісії і про особливості проходження відповідних комісій та оскарження рішень цих комісій. Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації про юридичні нюанси реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів в умовах правового режиму воєнного стану. Про МСЕКи говорять як в позитивному, так і негативному контексті. МСЕК – це комісія, це медико-соціальна експертна комісія, яка в першу чергу встановлює ступінь інвалідності, тобто встановлює інвалідність і ступень працездатності тої чи іншої особи. І відповідні МСЕКи встановлюють інвалідність як для звичайних людей, змінюють цю інвалідність, а також для військовослужбовців у разі поранення, контузії чи заподіяння тих чи інших травм. МСЕКи можуть бути за своїм профілем загальними і спеціалізованими. Крім того, територіально МСЕКи вирізняються. Для прикладу, районні, міжрайонні, міські, обласні і центральна МСЕК, тобто медико-соціальна експертна комісія. І якраз в умовах правового режиму воєнного стану діяльність цих комісій також зазнала деяких змін. І ці зміни в першу чергу стосуються впровадження принципу екстериторіальності у діяльності відповідних комісій, а також продовження інвалідності для осіб у разі закінчення під час правового режиму воєнного стану. Медико-соціальні експертні комісії. Їхня діяльність регулюється багатьма законодавчими і нормативно-правовими актами. Зверніть увагу на екран. В першу чергу йдеться про такі закони, як реабілітацію осіб з інвалідністю в Україні, чи закон України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю, а також положення про медико-соціальну експертизу, чи інструкцію про встановлення груп інвалідності, чи постанову про деякі питання проведення медико-соціальної експертизи на період дії воєнного стану. Саме ці нормативні акти, вони є основними. Звичайно, це не є вичерпний перелік, і саме в них ви зможете знайти відповідь у разі, коли у вас є питання, чому так відбувається, чому мені встановлюється чи не встановлюється та чи інша група інвалідності, чому те чи інше захворювання може мати ознаки, за яких приймається рішення про надання відповідній особі інвалідності. І якраз в законодавчих актах, в першу чергу у положенні про медико-соціальну експертизу, також визначаються процедура проходження відповідної експертизи, строки проходження відповідної експертизи і також можливості для оскарження дій чи бездіяльності відповідних комісій стосовно прийняття того чи іншого рішення, які стосуються якраз проходження експертизи. Зверніть увагу на екран. Закон України про реабілітацію осіб з інвалідністю визначає, що медико-соціальна експертиза – це встановлення ступеня стійкого обмеження життєдіяльності, групи інвалідності, причини і часу їх настання, а також доопрацювання та затвердження індивідуальної програми реабілітації особи з інвалідністю чи, для прикладу, дитини з інвалідністю в рамках стратегії компенсації на основі індивідуального реабілітаційного плану. І також закон чітко визначає ряд понять, які стосуються, для прикладу, осіб з інвалідністю, дитини з інвалідністю чи визначення інвалідності. Особа з інвалідністю, відповідно до цього закону, це є повнолітня особа зі стійким обмеженням життєдіяльності, якій у порядку, визначеному законодавством, встановлено інвалідність. Також закон вирізняє таке поняття, як дитина з інвалідністю, тобто особа до досягнення нею повноліття, тобто віком до 18 років, також із стійким обмеженням життєдіяльності, якій у порядку законодавством встановлено інвалідність. А під інвалідністю закон розуміє міру втрати здоров'я у зв'язку з захворюванням, у зв'язку з травмою, чи наслідками цієї травми, чи вродженими вадами, чи якихось інших умов, коли стосовно особи встановлюється саме інвалідність. І під втратою здоров'я розуміється наявність хвороб, фізичних дефектів, які призводять до душевного і соціального неблагополуччя. В своїй сукупності законодавство, і в тому числі цей закон, покликаний максимально сприяти соціальному захисту осіб з інвалідністю, створення умов для їх діяльності, роботи, відповідного соціального чи пенсійного забезпечення. Чи є воно насправді завжди так, як би хотілося, це питання, звичайно, риторичне. Коли простими словами, медико-соціальна експертиза – це є діяльність відповідних уповноважених органів, в першу чергу системи Міністерства охорони здоров'я, яка полягає у визначенні ступеня працездатності чи встановлення інвалідності. І якраз до складу МСЕКів можуть входити не менше, ніж троє осіб. Звичайно, з них Серед них повинні бути і лікарі, тобто медичні працівники, і також можуть бути працівники органів пенсійного фонду чи органів соціального захисту. В принципі, в залежності від того чи іншого рівня діяльності чи створення відповідної комісії, визначається і персональний склад тої чи іншої комісії. І ці комісії, вони є юридичними особами, вони здійснюють свою діяльність відповідно до визначеного порядку, вони зобов'язані дотримуватись процедури і відповідних вказівок, які вказані в інструкціях, які затверджені Міністерством охорони здоров'я щодо інвалідності, працездатності чи інших питань, які входять до їхньої компетенції. І також, що дуже важливо, в період правового режиму воєнного стану запроваджена можливість діяльності виїзних чи заочних медико-соціальних експертних комісій. Тобто, коли за певних обставин і умов особа може звернутися до відповідної комісії для проведення чи заочного, чи виїзного засідання для прийняття того чи іншого рішення. І якраз діяльність медико-соціальних експертних комісій, вона регламентована, тобто є процедура, тобто є порядок. Чіткий порядок, який в першу чергу затверджений чи в відповідних правилах, чи відповідних положеннях, чи інструкціях. Зверніть увагу на екран. Порядок та умови встановлення інвалідності. Медико-соціальна експертиза проводиться з метою встановлення інвалідності хворим, що досягнули повноліття, чи у випадку, коли йдеться про нещасні випадки на виробництво, чи особам з інвалідністю. І тут є дуже важливий нюанс. За направленням відповідного лікувально-профілактичного закладу охорони здоров'я після проведення діагностичних, лікувальних, реабілітаційних заходів за наявності документів, що підтверджують стійке порушення функцій організму, обумовлене захворюваннями, наслідками травм або вродженими вадами, які спричиняють обмеження нормальної життєздатності особи. Тобто дане визначення визначає ключову особливість, ключовий нюанс відповідної медико-соціальної експертизи. Він стосується насамперед обов'язковості наявності направлення лікувально-профілактичного закладу охорони здоров'я і проведення всього комплексу і діагностичних, і лікувальних, і реабілітаційних заходів, і, очевидно, наявності документів, які підтверджують саме стійкий розлад здоров'я, тобто порушення функцій організму. І тут важливо звернути увагу на те, що перед тим, як особа отримує направлення до Для проходження медико-соціальної експертної комісії відповідна лікарська консультативна комісія лікувального закладу охорони здоров'я встановлює певні обставини, встановлює стан здоров'я, встановлює наявність діагностичних, лікувальних чи інших моментів, і тільки тоді направляє відповідну особу для встановлення інвалідності до МСЕК, до медико-соціальної експертної комісії. І важливий нюанс також, який стосується питань часових, тобто питань строків. Комісія приймає документи осіб, що звертаються для встановлення інвалідності за наявності у них стійкого і необоротного характеру захворювання, а також у разі безперервної тимчасової непрацездатності не пізніше, ніж через 4 місяці з дня її настання, чи у зв'язку з одним і тим самим захворюванням протягом 5 місяців з перервою за останніх 12 місяців. Тобто законодавство, відповідне положення, відповідні правила також встановлюють умови, за яких ця непрацездатність, ця необоротний характер захворювання є підставою для того, щоб лікарсько-консультативна комісія, яка діє, для прикладу, при поліклініці, здійснила скерування, перед тим проаналізувавши всі медичні документи, оцінивши стан здоров'я особи, до МСЕКу для проходження медико-соціальної експертної комісії. Тобто не одразу особа, яка вважає, що у неї є наявні захворювання, необхідні для встановлення групи інвалідності чи відповідно стану працездатності, вона може звернутися до медико-соціальної експертної комісії. В таких ситуаціях ми рекомендуємо наступне. Насамперед, завжди звернутися до сімейного лікаря, потім звернутися до відповідної лікарської консультативної комісії, і коли наявні всі обстеження, всі підтвердження і медичні документи, тоді ми проходимо МСЕК. Як я вже зазначав, рівні МСЕК стосуються тої чи іншої території. Міські, районні, міжрайонні, обласні, центральна. Чим відрізняється міський, районний чи міжрайонний? Насамперед, кількістю населення. Коли йдеться про міські, то кількість населення віком від 18 років повинна бути 100 тисяч, більше 100 тисяч осіб для того, щоб була утворена міська, для прикладу, чи районна комісія. Коли йдеться про міжрайонні комісії, то кількість населення має бути меншою 100 тисяч осіб, тобто осіб до 18 років. І ці комісії, вони діють фактично в більшості міст і районів. Як їх знайти? В першу чергу треба звернутися до сімейного лікаря, з'ясувати, де розташовується та чи інша медико-соціальна експертна комісія, чи, для прикладу, до лікарської консультативної комісії в тій чи іншій поліклініці, для того, щоб знати, Яким чином ви можете реалізувати своє право звернення до відповідної МСЕК для встановлення ступеня інвалідності в тій чи іншій ситуації? Дуже часто серед людей ходять розмови про те, що попасти у МСЕК для прийняття того чи іншого рішення практично нереально, що існують місячні черги і так далі, і так далі. Але здебільшого це є слова, і нам дуже рідко доводиться бачити документи, які підтверджують той факт, що насправді можливість громадянина звернення до МСЕК чи проходження МСЕК є утрудненою. Безумовно, можливо, такі речі і є, але, як на наше переконання, вони мають, мабуть, суб'єктивний характер. Чому? Тому що при надходженні до тої чи іншої МСЕК документів від лікарсько-консультативної комісії, чи, для прикладу, направлення від військової частини для проходження МСЕК, законодавство встановлює чіткий термін розгляду цих документів і прийняття рішень. Тобто, в першу чергу, це стосується міських, районних чи міжрайонних медико-соціальних експертних комісій. Коли мова йде про комісії вищого рівня, там також є строки розгляду чи перегляду того чи іншого рішення. Дуже часто люди, прийшовши на засідання медико-соціальної експертної комісії, на якому головує відповідно лікар, і лікар цей оголошує інформацію про відповідну особу, захворювання, проходження лікування, результати тої чи іншої діагностики. І дуже часто люди вважають, що висновки, які приймає відповідна медико-соціальна експертна комісія, не завжди відповідають саме тому стану здоров'я і реаліям здоров'я тої чи іншої людини. Що тоді робити? Звичайно, є два механізми, два варіанти. Перше – досудовий або позасудовий захист ваших прав, тобто підготовка і надання заяви чи скарги стосовно того чи іншого рішення медико-соціальної експертної комісії і, звичайно, перегляд цього рішення вищестоящою комісією, чи обласною, чи центральною. Як це відбувається схематично? Зверніть увагу на екран. Рішення комісії може бути оскаржено чи до суду, чи, для прикладу, до Вищої медико-соціальної експертної комісії. І у разі, коли ви не згодні з рішенням МСЕКу, ви маєте право, тобто це не ваш обов'язок, ви маєте право реалізувати це право і подати протягом місяця після одержання висновку комісії письмову заяву до обласної комісії Чи, для прикладу, до відповідного управління охорони здоров'я. І комісія, яка проводила огляд, чи управління охорони здоров'я, надсилає у триденний строк після надходження відповідного запиту всі документи на розгляд обласної комісії, яка протягом місяця з подання зазначених документів проводить повторний огляд заявника і приймає відповідне рішення. Так само рішення обласної комісії може бути оскаржено до центральної комісії чи безпосередньо до Міністерства охорони здоров'я. І чи Міністерство охорони здоров'я, чи, для прикладу, Центральна медико-соціальна експертна комісія, коли наявні факти порушення законодавства про діяльність відповідних МСЕКів, вона може повторно розглянути і прийняти рішення про повторний огляд чи повторний розгляд питання про встановлення чи ступеня працездатності, чи, для прикладу, інвалідності, встановлення інвалідності тій чи іншій особі. І тут також важливо звернути увагу, що наявні строки. Строки подання документів, строки розгляду документів. Закріплено право особи, яка не згодна з рішенням того чи іншого МСЕК, звернутися до вищого органу для того, щоб оскаржити ті чи інші дії чи бездіяльність міської, районної чи міжрайонної МСЕК. Для того, щоб комісія встановила інвалідність, встановила відповідний ступень працездатності особи, звичайно, потрібні документи, звичайно, потрібні відповідні дослідження, відповідні обстеження, відповідні заключення тих чи інших лікарів. І якраз законодавство і інструкція відповідна про діяльність медико-соціальних експертних комісій досить вичерпно встановлює критерії і підстави для встановлення тої чи іншої групи інвалідності. Ці підстави і критерії, вони є виписані і, звичайно, коли ви маєте намір звернутись, для прикладу, про перегляд групи інвалідності чи звернутися до МСЕК для встановлення інвалідності, перед тим можна відкрити відповідну інструкцію і подивитись, які вимоги є стосовно, для прикладу, першої групи, які вимоги захворювань чи медичних обставин є стосовно другої чи третьої групи. І ви будете розуміти, чи насправді рішення, яке стосовно вас прийнято, відповідає чинному законодавству. Зверніть увагу на екран.
Як я вже зазначав, чітко визначені у відповідних інструкціях критерії встановлення інвалідності. І особа, яка визнана особою з інвалідністю, залежно від ступеня розладу функцій організму чи систем організму та обмеження її життєдіяльності, їй встановлюється перша, друга або третя група. Є підстави для встановлення інвалідності першої групи, другої, третьої. І вони здебільшого вирізняються якраз важкості функціональних порушень в організмі, які зумовлені тими чи іншими захворюваннями, чи травмами, чи якимись вродженими вадами. І якраз також критерієм встановлення відповідної інвалідності є ступень або обмеження життєдіяльності особи в тих чи інших ситуаціях. І, для прикладу, коли мова йде про першу групу, йдеться про неспроможність до самообслуговування відповідної особи. Коли йдеться про інвалідність третьої групи, то ключовим і основним в даних критеріях і підставах є, для прикладу, помірно виражене обмеження життєдіяльності і працездатності особи в тих чи інших ситуаціях. І якраз відповідна інструкція є обов'язкова для всіх медико-соціальних експертних комісій, є перелік критеріїв, є перелік підстав, перелік хворіб. І здебільшого я більш ніж переконаний, що медико-соціальні експертні комісії приймають рішення саме в межах, які визначені у законодавстві. І також важливо зазначити, що для прикладу, коли лікарсько-консультативна комісія скеровує ту чи іншу особу для проходження медико-соціальної експертної комісії, то при наявності значних захворювань чи обмеження функцій життєдіяльності не існує так званого поетапного визначення ступеня інвалідності. Тобто особі може бути одразу встановлено чи другу, чи першу групу інвалідності. Відповідно, перша чи друга група інвалідності мають також свої підвиди, і якраз комісія більшістю голосів визначає групу інвалідності для тої чи іншої особи. Звичайно, можуть бути ситуації, коли член комісії, медико-соціальної експертної комісії може не погодитись з іншими членами комісії про визначення чи встановлення тої чи іншої групи інвалідності. Звичайно, законодавство і відповідна інструкція також це регулює. Відповідні письмові доводи додаються до матеріалів медичної справи відповідної особи. І, звичайно, це може бути також підставою для перегляду відповідного рішення про встановлення інвалідності чи визначення ступеня працездатності, в тому числі для військовослужбовців вищою комісією, тобто чи обласною, чи центральною медико-соціальною експертною комісією.
Зверніть увагу на екран. Також під час запровадження або на час запровадження правового режиму воєнного стану видано відповідну постанову Кабінету міністрів України, яка визначає особливості діяльності військово-лікарських комісій саме на час дії воєнного стану на території України. І встановлено, що на період дії воєнного стану і 6 місяців після його припинення, у разі, коли особа зверталась для встановлення інвалідності і не може прибути на огляд МСЕКу, така комісія може прийняти рішення про встановлення інвалідності заочно на підставі направлення лікарсько-консультативної комісії. Також обласні, міські, міжрайонні і районні МСЕКи можуть здійснювати свої функції забезпечення з забезпеченням чи реалізацією, чи можливістю екстериторіальності, тобто можливість проведення МСЕКу за направленням ЛКК незалежно від місця реєстрації, проживання чи перебування тої чи іншої особи, яка звертається до відповідної комісії для встановлення ступеню інвалідності. Також варто звернути увагу на те, що повторний огляд, строк якого припав на період дії воєнного стану, переноситься на строк після припинення чи скасування воєнного стану. Тобто, простими словами, з урахуванням запровадження правового режиму воєнного стану є ряд новацій, які стосуються діяльності МСЕКу. Це можливість заочного прийняття рішення, можливість запровадження екстериторіальності, тобто звернення незалежно від місця проживання, місця знаходження особи, і також повторний огляд, коли закінчення відповідної документів, які стосуються призначення інвалідності, припав на період правового режиму воєнного стану, він продовжується. І, звичайно, в таких ситуаціях люди мають враховувати ці положення, які стосуються реалізації захисту їхніх прав як осіб з інвалідністю. Коли йдеться про отримання статусу або отримання групи інвалідності вперше, чи, для прикладу, коли йдеться про отримання групи інвалідності військовослужбовцем, які зазвичай подаються документи? Зверніть увагу на екран. Класичний приклад документів, які подаються до МСЕКу для проведення відповідної медико-соціальної експертизи. Це, звичайно, паспорт чи інший документ, який посвідчує особу. Це є направлення від лікувально-профілактичного закладу для проходження МСЕК за так званою формою 088/О. Тобто саме ця форма, саме це направлення є ключовою для того, щоб особа Особа, звернувшись до МСЕКу, її документи прийняли і, очевидно, вирішували питання щодо визначення групи інвалідності. Також в окремих випадках може подаватись, для прикладу, трудова книжка, витяг з історії хворіб чи амбулаторної картки, свідоцтво про хворобу, чи постанова військово-лікарської комісії, чи експертний висновок про зв'язок з наслідками тої чи іншої ситуації, коли видається відповідний документ, чи коли мова йде про військовослужбовців, також документи, які підтверджують військову службу, чи інші документи. І МСЕК проводить огляд відповідної особи, яка звернулась, і відповідне звернення зареєстровано в МСЕК протягом 5 робочих днів з дня надходження направлення ЛКК, тобто лікарсько-консультативної комісії, та приймає рішення про наявність чи відсутність інвалідності. Звичайно, так пише законодавство. Звичайно, так би мало бути. Можливо, чи ймовірно, в окремих випадках воно не є так, як би мало бути. Що в таких ситуаціях робити? Звичайно, будь-які дії чи бездіяльність пробувати ввести в правове русло. Тобто писати заяви, скарги, оскаржувати, якщо ви вважаєте, що ваші права чи законні інтереси порушено, чи в досудовому або позасудовому порядку, чи зверненням до суду. Саме одним з інструментів реалізації вашого права на належну медико-соціальну експертну експертизу є звернення до суду, і це є публічно-правовий спір, і такі спори розглядаються в порядку адміністративного судочинства. Ще дуже часто запитують, а як знайти ту чи іншу МСЕК для того, щоб звернутись, чи подати відповідні документи для прийняття рішення. Зверніть увагу на екран. Насправді це є поширене питання. Поширене питання саме, яке стосується Міністерства охорони здоров'я. І от є Національний контакт-центр Міністерства охорони здоров'я. Він надає безоплатні консультації. Там ви можете отримати відповідь на будь-яке питання зі сфери охорони здоров'я, чи, наприклад, з'ясувати, як продовжити термін дії інвалідності. Номер телефону 0800 60 20 19. Маєте інформацію про зловживання чи будь-які інші ситуації, які стосуються неналежної діяльності відповідних комісій, звертайтесь на відповідні гарячі лінії чи письмово до вищих комісій, обласної чи центральної, чи Міністерства охорони здоров'я, чи навіть в судовому порядку, і доводьте своє право на отримання гідної медичної допомоги, гідного медичного забезпечення і право на належне піклування про ваше здоров'я.
В підсумку ми говорили про МСЕК, медико-соціальні експертні комісії. Звичайно, про них можна говорити дуже багато. Ми звертали увагу на питання визначення і критеріїв, які стосуються встановлення інвалідності, ступеня працездатності, можливостей оскарження дій чи бездіяльності відповідних медико-соціальних експертних комісій. За будь-яких ситуацій, за будь-яких обставин, коли, ймовірно, ваші права порушуються чи можуть порушуватись, письмово готуйте заяви, скарги і так далі, і так далі. І обґрунтовуйте, і доводьте те, що ваше право недотримане чи порушене, і вимагайте його відновлення. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимося і почуємо вже наступного тижня на телеканалі «Перший західний».